Вітаю кожного глядача в проєкті «Розклад долі» на телеканалі D один. У студії працює Юлія Мирошник. І з нами на прямому зв'язку Катерина Саврадим, тарологиня-містик, окультист, пошуковик та відьма. Пані Катерино, я вас вітаю і дуже вдячна, що готові спілкуватися з нами та нашими глядачами.
Так, доброго дня, вітаю вас і дякую за запрошення, дуже приємно.
Ви, як завжди, маєте бездоганний вигляд. І Дякую.
Дякую, ви також.
І я вже дуже давно помітила одну річ. Багато дівчат та жінок з надзвичайними можливостями мають досить довге волосся. Підкажіть, будь ласка, це просто мода чи е, все ж таки це має значення у ваших практиках?
Це має надзвичайно велике значення в наших практиках, тому що волосся – це в першу чергу життєва енергія. А багато хто каже, що це зв'язок, це як антена з потойбічними силами або навіть з космосом. А, наприклад, чому в давнину жінки носили довгі коси, а чоловіки носили не тільки довгі коси, а й бороди, тому що в цьому полягає вся життєва сила. От, тому я вважаю, що моя коса, моє довге волосся – це завжди в першу чергу мій захист.
Я зрозуміла. Тепер потрібно і собі відрощувати волосся, я так думаю, для захисту. Слідкуючи за вами в соціальних мережах, знаю, що зовсім нещодавно ви повернулися з Києва, з робочої поїздки, так би мовити. Відвідували, прогулювалися багатьма місцями. І одним, напевно, з найвідоміших і найцікавіших міст – це Лиса Гора. Недаремно ж кажуть, що це місце сили. Що можете розповісти глядачам з того, що можна? Це ж якраз коридор затемнень почався. Чи пов'язана була поїздка ваша з цими датами?
Справа в тому, що на Лису гору а, дійсно дуже багато практиків піднімається для того, щоб провести свої роботи на місцях сили, тому що а, цей пагорб, ця гора надзвичайно потужна, і про неї ще писав пан Гоголь свого часу. Туди дійсно злітається дуже багато відьм, а, але в нас так співпало, що моя робоча поїздка співпала з днем народження моїм і ще моєї колежанки. І ми все це поєднали, корисне з цікавим і з робочим. Тому ми піднімалися туди для того, щоб в першу чергу відвідати Козацький хрест, поховання козаків, от, і попрацювати на цьому місці.
Угу, зрозуміла. Скажіть, будь ласка, двадцятого березня в одинадцяту нуль одну за східноєвропейським часом настає день весняного рівнодення. Що бажано, а що не можна робити в цей день? І що взагалі ця дата принесе українцям?
У язичників це свято називається Остара, це початок е, переходу, скажімо так, на новий етап.
Угу.
Для мене взагалі це є новий рік. Тобто, якщо о, у всіх класичний новий, новий рік це в кінці грудня, то у нас, у практиків, у язичників, це починаючи з Остари, тому що пробуджується вся природа. А, це такий етап нового життя, переродження. Тому в цей день а, найкраще робити те, що дасть в майбутньому свої плоди. А, є дуже багато таких традицій, наприклад, саме Остара ем, принесла одну з традицій, яку потім до себе взяла православна віра, це фарбування крашанок, яєчок в різні кольори. І ці яєчки дарувалися ближнім, рідним, друзям, ті, кого ми цінуємо, або як символ багатства, символ переродження закопувалися в землю, деякі ці крашаночки, от, на те, щоб, наприклад, там в майбутньому були плоди, а, ну, родючість. Не тільки це стосується рослинних якихось культур, але й, можливо, там виконування якихось бажань, щоб відбулося. Звичайно, в такий період краще не сваритися, не допускати якихось негативних думок. Займіться тим, що принесе вам свої плоди в майбутньому. Можливо, це буде самоочищення. Приберіться обов'язково в себе вдома. Робіть все максимально хороше для того, щоб воно потім принесло свої плоди в майбутньому.
Дякую за класні такі настанови, треба і собі взяти до уваги. А, а зараз я дуже прошу перейти до прогнозування, скажімо так. Дуже цікавий договір про припинення обстрілів на тридцять днів. Е, цікавий, чи погодиться російська сторона на це? Все ж таки.
Давайте подивимося, чи погодиться в першу чергу російська сторона на, так, на припинення вогню на тридцять діб, чи нададуть вони свою згоду на те, щоб, ну, по-перше, зараз покажу карти, а, їм ця пропозиція абсолютно не цікава, карта апатії, тобто все те, що ми їм будемо пропонувати, вони будуть мусолити, вони будуть розтягувати в часі, тому що їм ця пропозиція не цікава.
Російська сторона.
Так, зараз хочу закрити розклад, карта диявола. Ви знаєте, тут така можливість є, але вони будуть при цьому диктувати свої умови для того, щоб тримати теж нас в залежності. Їм ця пропозиція не дуже вигідна і не дуже цікава. Хоча шанс на те, що все ж таки буде зупинка вогню, цей шанс, він все ще таки є.
Не можу сказати, що вони дотримаються цієї угоди, тому що, на жаль, в мене випадає в кінці п'ятірка пентаклів, що каже про те, що обстріли і якісь пошкодження, вони, на жаль, будуть.
Те, чого і всі очікують, всі розуміють, що просто так цього не буде. Ну, якщо ми вже взялися з вами за розклади, за прогнози, давайте, можливо, подивимося регіони на найближчий час, там, можливо, на місяць, на два тижні, або там до кінця березня. Ну, давайте почнемо саме з Дніпра.
Давайте подивимося до кінця березня місто Дніпро.
Так.
Чи є небезпека обстрілів по Дніпру? Покажи мені Дніпро до кінця березня. Чи є загроза обстрілів? Одразу не подобається мені енергетика, тому що е, відлюдник в мене завжди випадає як е, карта, коли люди, люди сидять без світла. В класичних колодах відлюдник він ще й з ліхтарем. Також небезпека біля води, ну, звичайно, карта зірки. Тобто, знову ж таки, це все те, що про енергетичну інфраструктуру. А, увесь час вода, інфраструктура. І ви знаєте, мені вже скільки місяців, от знову, вибухова небезпека біля дітей. Це каже про те, що є загроза не тільки з повітря. Карта сонця дуже часто в мене програється як вибух зсередини. Тобто оце питання з мінуваннями, а, воно ще може продовжуватися, на жаль.
Хай воно, звісно, не бажано, щоб воно не продовжилося і не було цього. Добре, цікавить, багато хто пише нам про Самар, Кам'янське. Останнім часом дуже атакують безпілотниками що Самар, що Кам'янське. Можливо, глянемо?
Так, давайте почнемо з Кам'янського, подивимося теж до кінця березня, що очікує. Чи може туди, не дай Боже, бити ворог? Що буде? Для Кам'янського одразу тут е, небезпека по двійці жезлів, саме запуски з території Росії. Тобто це все те, що про балістику і про дрони в тому числі. Це те, що може прилетіти дуже різко. Чомусь дуже часто в мене двійка жезлів програється саме як балістика. Так, дивимося. Тут дуже ймовірні атаки і звуки вибухів у нічний час, тому що дев'ятка в мене мечів з картою сонця, вибухова небезпека. Теж чомусь якось біля води. Біля води. І останнім часом дуже сильно акцентують карти на лікарні. Лікарні, діти.
Ще й картою смерті. Смерть і карта світу. Світ, вона а, в колоді Райдера Уейта – це мир, тобто мирні жителі. Цивільні, дуже обережно, тому що є небезпека така. От мені якось не подобається цивільна інфраструктура. Це можуть бути лікарні, наприклад, з пологовими, це можуть бути дитсадочки. Є загроза, на жаль.
Зрозуміло. Останнім часом е, постійно також під обстрілами знаходиться Синельниково, е, Новопавлівська громада, які на, майже на кордоні з Донецькою областю. Що можете про це сказати?
А, давайте теж подивимося, які там можуть бути найнебезпечніші місця. Новопавлівка. Я її, до речі, нещодавно викладала в своєму прогнозі, і там теж показували, що небезпека саме на цивільні об'єкти. Здається, там теж випадали як акцент діти постійно. Покажи мені Новопавлівка, Синельниковщина, що очікує до кінця березня, чи будуть там обстріли. А, теж все відкривається картою зірки, тобто це каже про енергетику, про військові об'єкти. І от дивіться, знову те, що я кажу, імператриця з пажом кубків. Тобто це все те, що про незріле, і імператриці – це жінки, які можуть бути вагітними. А жінки, діти, пологові будинки, да, вже така в нас думка. Дуже багато відпрацьовують колаборантів, зливають подібні місця, вони постійно усюди випадають. Ну от знову цивільні об'єкти. Увесь час на них іде, типу, як нависаюча ось така загроза.
Ну, як то кажуть, нічого нового.
Абсолютно.
Е, дуже багато людей е, залишається Марганець, Нікополь, Кривий Ріг, які під постійним обстрілом. Нікополь, Марганець так взагалі, там щодня прилітає величезна кількість. Так само, як і в Кривому Розі. Але Кривий Ріг там в основному це балістика, ми знаємо прильоти, а Нікополь, Марганець трішки інше, там і артилерія, і еф пе ве-дрони. Що їм очікувати, жителям цих районів?
А, я думаю, що є сенс подивитися на весняний період, взяти трошки більше часу.
Так, давайте.
От, чи може там хоча б трохи легше стати по обстрілам, якщо особливо, знаєте, все ж таки буде якесь хоча б тимчасове припинення вогню, чи може в Нікополі і в Марганці наступити хоч трохи тиша? Чи одразу п'ятірка пентаклів, що каже про те, що вони а, будуть в подальшому руйнувати, обстрілювати. Зараз ще дістану додаткові. Карта Сонця, вибухова сила. Примінятимуть вони тут і карта сили, і знову ж таки, ті, хто надають інформацію, зливають, ті, хто перейшов на сторону, ті, хто співпрацює.
І теж, от мені увесь час показують лікарні, лікарні, попередь про лікарні. Тобто зараз в найближчі місяці може бути небезпека саме на лікувальні заклади. Ще й з картою диявола карта світу, тобто тут дуже обережно, я, я не можу сказати, що я бачу якесь полегшення, на жаль.
Дійсно, на жаль, але віримо в найкраще, віримо в краще все ж таки.
Така реальність.
А Кривий Ріг?
Кривий Ріг теж, я думаю, варто подивитися до кінця березня поки що. Хоча хотілося б сказати, що а, таро, вони не завжди, а, скажімо так, дружать з часом, з часовими проміжками. Я постійно це розповідаю в своєму профілі, тому що вони такі інколи можуть сказати, що ну, ми хочемо тебе попередити про певні об'єкти, але час, який я прогнозую, він може бути з похибками.
Угу.
Так, покажи мені до кінця березня Кривий Ріг, чи є загроза обстрілів. Якщо так, покажи об'єкти. Дивимося. Тут в першу чергу об'єкти, які пов'язані з законом, показує на них натяк. Тобто на цей об'єкт є плани. Пов'язаний з законом суди, відділки поліції. Якщо там поряд є якась площа відкрита, на якій, можливо, раніше були урочисті заходи, на це слід звернути увагу. Тут теж загроза балістики, бачите, Кривий Ріг. Тобто те, що буде, ну це і дрони можуть бути. Нічний час небезпека постійна. Так, цивільні. Дивлюся, покажи, чи руйнування саме будуть. Теж натякає, що біля води дуже серйозна загроза, от біля води. Нависаюча загроза є, але поки що, знаєте, якось так більш-менш все помірно через Кривий Ріг, на Кривий Ріг летіти буде так. Руйнівних карт, на щастя, зараз немає в мене. Але, бачите, якісь місця, отакі, да, які я е, кажу, описую, от вони на перспективу є в планах ворога.
Угу. Зрозуміло. Дуже дякую. Е, тепер у мене є таке, така пропозиція. Давайте пройдемося трішки по нашим сусідам. Запоріжжя, Херсон. До...
На кшталт обстрілів, да?
Так, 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 на кшталт обстрілів, щоб люди були попереджені.
Так, давайте почнемо з Запоріжжя.
Дякую.
До кінця березня покажи мені Запоріжжя, чи є загроза. Одразу все починається з військових. І отут на перспективу карта колесниці, дорога. А нещодавно в своєму профілі я викладала прогноз по Запоріжжю, ще й з картою диявола. У мене є враження, що під загрозою знову може бути дамба, тому що через неї пролягає дорога. От, тут вони це по карті диявола, вони це тримають як козир в рукаві.
І по сімці пентаклів я можу сказати, що для них це типу як поки що в часі може розтягнутися цей план, але вони це тримають в себе в своїх головах, що в разі чого їм можна буде, буде бити по цій дамбі. Також лікарні, от знову лікарні. Мене і, знаєте, хотілося б зауважити, якщо усюди випадає лікарні, лікарні, той, з ким я працюю, він такий, він дуже настирний в плані попереджень. І якщо е, він розуміє, що от основна ціль може бути, наприклад, лікарня, то він може попереджати, що це стосується не тільки одного міста. Тому тут бажано, щоб не тільки Запоріжжя було уважним, а вся територія України. Тому що ми знаємо, з ким ми маємо справу. Вони можуть почати бити по лікарням в цілому. І тут випадає агресивна карта, знову ж таки, на лікарні, на дітей. І мені чомусь усюди <clears throat> вода, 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 десятка мечів, карта жертв біля води. Запоріжжя, дуже обережно, березень, залишок березня і квітень, тому що вони щось собі задумали. Мені не подобається взагалі інформація по лікарням і по воді.
А Херсон, давайте далі. Там також вода.
Зараз подивимося Херсон, покажи мені хоча б на е, до кінця березня і, можливо, трошки квітня тоді захватимо. Покажи по Херсону, що очікує. Тут е, готуються вони постійно, тут іде безперервна робота щодо обстрілів. На Херсон, на жаль, одразу випадають такі летючі цілі, причому це може бути не одна ціль. Важко дуже перехопити або неможливо по десятці жезлів. Так, дивлюсь. Ну, от, будь ласка, центральна частина міста, до речі, і теж лікарні, четвірка е, мечів лікарні, або ще, якщо це можуть бути санаторії. В окремих випадках четвірка мечів в цій колоді це можуть бути, наприклад, місця, де люди зупиняються, типу як готелів. О, це я помітила, коли я раніше продивлялася Кривий Ріг, до речі, що це місце для відновлення, для відпочинку. Анабіоз, зупинка. От, е, так, Херсон чомусь дуже йде мені центральна частина міста, ще й з картою диявола постійно нависаюча небезпека.
Ой, карта страшного суду теж нічого хорошого. Ну, на жаль, Херсон обстріли безкінечні. В найближчий час дуже обережно центр
Буквально пару днів назад там якраз і обстрілювали центр.
в Херсоні.
Ось в Херсоні. В Херсоні.
От, можливо, того воно так і показує.
Все можливо, дійсно. Давайте ще поговоримо з вами про південь України, Миколаївщина, Одещина. Що там чекає?
Миколаїв, до речі, вчора викладала в своєму профілі теж. Там е, йде загроза. Ну, зараз будемо дивитися спеціально для каналу D один. Ще, ще зробимо прогноз.
Дякуємо.
Так, Миколаїв, покажи до кінця березня, чи є загроза, чи буде ворог бити по Миколаєву. У мене є враження, що Миколаїв для ворога там є а, певний ресурс, який може їм не давати спокою, наш ресурс. Це не військовий ресурс. Покажи мені, з чим він пов'язаний, цей ресурс. Це щось дійсно, що про цивільний ресурс, не військовий. Летітиме на Миколаївщину однозначно, на жаль. І тут мені якось знову під небезпекою цивільні, карта миру, цивільні. Ресурс – це може бути все те, що про благо для цивільних. Це можуть бути, а, ну я не думаю в даному випадку, що це склади, але це те, що може приносити задоволення. Зараз ще спробую. Хоча дуже ймовірно, що це можуть просто бути місця відпочинку, місця там, де люди відпочивають.
Ну, це ж приморське місто.
Так, так, так. І тут дивіться, знову вода, шістка мечів, бачите? Вода постійно. Як нібито тут і логістика випадає, агресивні карти йдуть на Миколаївщину, на жаль. Тобто теж це як в планах. І цивільні, і все те, що, до речі, шістка мечів може вказувати на порти напряму. Тобто це все в них в планах є. Зараз гляну на кшталт руйнувань до кінця березня по Миколаєву, чи, не дай Боже, можуть бути руйнування, покажи. Пошкодження, руйнування. Вогняні карти, карта страшного суду, і показують, що вже колаборанти теж поназливали, вже ворог знає, що, куди і як, куди бити. На жаль, тут є дуже велика загроза, що можуть бути пошкодження.
А Одещина?
Так, давайте подивимося Одесу.
Одеса?
Теж до кінця березня, чи є загроза по Одесі, чи буде ворог обстрілювати. Слухайте, ну це взагалі це просто щось в лапках дивовижне. Знову показують вода. Причому тут попередження таке, що ворог може бити туди, куди вже прилітало. Біля води. Так, це пов'язано з нашим ресурсом. Тобто я не виключаю, що це можуть знову бути порти. Е, і тут показують військові об'єкти під небезпекою. Так. Усюди, буквально в усіх розкладах випадає сімка мечів. Сімка мечів у мене завжди це ті, хто зливають інформацію. Тобто це колаборанти, ті, хто співпрацюють. На жаль, є в мене карта падаючої вежі. Зараз я запитаю по Одесі, якщо вежа, що це може бути за об'єкт, де краще не знаходитися в Одесі до кінця березня? Яке місце, покажи, що це може бути? Пошкоджено, зруйновано. Дай підказку. Вежа. Причому збиватимуть будуть, будуть намагатися збивати усіляко, але збивати буде важко, тому що може бути масований якийсь запуск або ракет, або дронів, коли важко їх перехопити. А ну, знову показують, що це ресурс. Тобто дуже ймовірно, дуже ймовірно, що мова йде про портову інфраструктуру.
Дякую. Слідкуючи за екстрасенсами, за блогерами в соціальних мережах, я побачила, помітила, що багато екстрасенсів в один голос заявляють, що росіяни чекають на церковні свята, щоб вдарити по Україні. І е, багато екстрасенсів орієнтують, що однією із цілей цих обстрілів є атомна електростанція. Але ось тут виникає питання, це буде Запорізька, яка зараз знаходиться в окупації, чи це буде Чорнобильська, в яку зовсім нещодавно було влучання? І чи вза... ну, я так розумію, за тим, що ми сьогодні з вами озвучили, що для ГЕС таки загрози існують, якщо випадає постійно вода.
А давайте зараз продивимося з самого початку. Скажу вам відверто, нещодавно мені якраз писали в особ... в Дірект або десь в коментарях в соціальних мережах про те, що і почалася якась паніка з приводу Чорнобильської АЕС. Я, на жаль, не встигаю слідкувати за всіма новинами, тому що Ну, такий графік доволі е, насичений зараз. От, але мені було би теж цікаво передивитися цю інформацію і сказати свою точку зору. Я взагалі намагаюся абстрагуватися завжди від будь-якої інформації в Телеграмі або від інших практиків для того, щоб конкретно, коли я дивлюся якісь локації, місця, то не підключався мій, скажімо так, розум. Мені треба суто моє третє око. <laughs> Так, з приводу церковних свят, чи дійсно ворог може підв'язати обстріли під релігійні свята? Покажи мені, під щось видатне.
Пасха, Великдень на носі,
Остара, Великдень, давайте. О, Благовіщення, в кого в усіх своє, у кожного своє.
Благовіщення. Так.
Так, покажи мені, чи дійсно обстріли можуть бути підв'язані під свята. А, дуже ймовірно, що так. Тому що одразу відкривається розклад з агресивної карти, карти летючих цілей. Тоді, коли є певні, знову ж таки, благо, дев'ятка кубків в багатьох колодах, це якраз таки карта заможності, карта, коли людина сідає за стіл, щедрий стіл, багатий стіл. Плюс йде підготовка, ми бачимо, що це підготовка в часі. Готують свій ресурс. Тому дійсно, ви знаєте, така небезпека, да, дійсно, на жаль, є, що це можуть бути загострення а, у нашого ворога якраз під час свят.
Дуже цікава інформація. Все ж таки, і у вас вона підтвердилася частково. А стосовно АЕС, подивимось чи залишимо на наступне спілкування?
Так. Я можу абсолютно з задоволенням це подивитися, якщо у нас є час.
Давайте подивимось. Є час, давайте подивимось.
Давайте подивимось спочатку Чорнобильську.
Так, давайте.
Так, якщо ми дивимося протягом весни, чи є загроза вибухів або обстрілів на Чорнобильській атомній електро- електростанції? Покажи мені ЧАЕС. Так, дивимося. Верховний жрець, чомусь мені це йде як сама ЧАЕС, типу значиме місце, а, яке знаходиться в сплячому зараз режимі. Да? Не будіть, як то кажуть, сплячого звіра. Не пробуджуйте, поки що анабіоз, поки що все добре, там йдуть свої процеси.
А, з приводу, от зараз я думаю, з приводу того, що туди ж вже прилітало, да, там нібито били по тому саркофагу, але я так розумію, що це нічого такого суттєвого для ворога не дало. Тобто зараз це все от дрімає, спить, закрита ця вся радіація, все добре. От далі мені не подобається карта Сонця, тому що це завжди про вибухи в таких розкладах, про радіацію. Зараз дивимося ще. Ви знаєте, летіти туди дійсно буде. Тут випадає карта оборони, причому серйозної оборони. В той напрямок буде летіти, будемо відбиватися е, усіляко, як тільки можна. Зараз хочу запитати все ж таки, е, руйнівні процеси протягом всієї весни на ЧАЕС, вони таки будуть? Тому що летіти туди ще буде однозначно. Якщо ми дивимося щодо вибуху і витіку радіації, тут є дуже великий шанс все це втримати. Знову оборона. На жаль, є в мене загроза якась така на ЧАЕС, тому що, дивіться, теж не факт, що це станеться саме в той проміжок часу, якого я кажу, але тут випадає карта оборони, далі карта відлюдника. Карта відлюдника – це що? Це і так відлюднена зона. Але як би так не сталося, що через вибух, карта Сонця, радіус цієї е, зони, яка буде відлюднена, щоб вона не стала ще більшою. Тому я скажу так, загроза така дійсно є. Будемо сподіватися, що воно просто не справдиться.
Будемо дуже сподіватися. Пані Катерино, ми дуже вдячні, що доєдналися до спілкування і щиро дякуємо за ваші розклади. Ми сподіваємося, що і надалі будемо зустрічатися в ефірі нашого телеканалу. А я нагадаю, що з нами сьогодні спілкувалася Катерина Саврадим, тарологиня-містик, окультист, пошуковик та відьма. Робимо висновки з почутого. Не забуваємо підтримувати нашу армію. Пишіть питання, які ви б хотіли почути, під відео на сторінках наших соцмереж. З вами в студії була Юлія Мирошник. Гарного дня і мирного неба! Слава Україні!